Ведмідь-принц. Іспанська казка. Був собі купець, і мав він трьох дочок красунь, з яких найбільше любив найменшу. Все його багатство складалося з корабля, що плавав по морю і возив крам. Одного разу корабель, посланий у далеку подорож, додому не вернувся. І скоро прийшла звістка, що він попав у бурю і потонув. Зажурився купець, адже крім цього корабля у нього нічого не було, і тепер він бідняк. Минув ще якийсь час, вони втратили всі свої запаси і зовсім зубожіли. Аж це раптом новина. Корабель просто збився з дороги і тепер у порту чекає хазяїна. Зрадів купець, зібрався в дорогу до порту, де стояв корабель, та й питає в дочок, що їм привезти. Старша: мені шовкову сукню. Середня: а мені вишиту хустинку. А молодша: хочу квітку лілеї з саду, який трапиться на шляху. От поїхав купець. Прибув у порт, звелів, щоб розвантажували корабель, спродав товари і почав збиратися додому. Сукню і хустину він купив, а знайти квітки лілеї не зміг. Зажурився бідолаха, що не волив бажання найменшої доньки, аж світ йому не милий. От іде він, іде, аж раптом бачить на півдорозі дім, а навколо красиві сади. Він і каже собі: а що як у цих садах та є квітка лілеї, і мені її продадуть? Заглянув він у дім, а там нікого, аби спитати. Обійшов він усі сади, аж це в алеї кущ, а на ньому така гарна квітка лілеї, що й не сказати. Огледівся, довкола ні душі. От він підійшов і зірвав квітку. Та тільки зірвав, з'явився ведмідь. Такий здоровенний, що купець зі страху позадкував. А ведмідь: хто тобі дозволив рвати квітку? Ніхто, сіньоре, тільки одна з моїх дочок просила привезти квітку лілеї, а я ніде не міг її знайти.
Але оце проходив повз великий сад, заглянув, чи нема її тут, а як є, чи не продадуть. Навколо ні душі я подумав, що квітка нічия, і зірвав її. Просіть, скільки захочете, я вам заплачу. А ведмідь і каже: Не продаються ці квіти. Та якщо ти вже зірвав, бери її з собою. А натомість приведеш сюди свою найменшу дочку, ту, яка просила квітку. О, ні, сеньоре, каже батько, такою ціною я не хочу цієї квітки. Візьміть її, хай дочка залишається зі мною. Ведмідь і відповідає: Пізно, ти вже лілею зірвав, і заподіяну шкоду може виправити тільки твоя дочка. Вибирай, або приведеш дочку, або вам усім смерть. Зажурений купець вернувся додому, роздав донькам подарунки. Вони раді, що й казати. Але незабаром дочки побачили, що батька увесь час журиться, найменша його улюблениця, і питає: Чого ти журишся, батечку? А батько на те: Та це так, донечко. Ні, у тебе якесь горе, і ти криєшся. Я ж бачу, що ти плачеш. І так довго вона допитувалася, що батько признався. От дочка попросила провести її у той сад. Батько ні за що, а вона, якщо має статися якесь нещастя, то краще вже з нею, аніж з ними усіма. Та й хто знає, може, це все обернеться для неї щастям. Повів батько дочку в сад і залишив її, як і просив ведмідь. І було там у неї все, чого душа забажає, от тільки людей ні душі. І лиш ночами щось стогнало в саду, але вийти й глянути вона не наважувалась. Та якось увечері, коли стогони лунали особливо сумно, вона вирішила глянути, що ж там таке. Виходить вона в сад, аж це під кущем квітки лілеї лежить ведмідь і вмирає. І очі в нього такі сумні, що їй стало жаль його. Вона схилилася, щоб приголубити його, та й питає: Що з тобою? Ти хворий?
Ведмідь вдячно глянув на неї і відповідає: Так, то, може, я вилікую тебе. Ведмідь показує на квітку і каже: Ліки у тебе в руці. Глянула вона на кущ і зрозуміла, що її батько зірвав лілею із цього куща, і приклала квітку до стебла. Потім подала руку ведмедю, і той, подивившись, перекинувся красивим хлопцем. Його зачарували, а тепер принц позбувся чарів. Якщо вона не проти вийти за нього заміж, принц забере її з собою у королівський двір, і вона стане принцесою. Так вони побралися і прожили щасливо увесь вік. Вона забрала до себе батька і сестер, і ті теж повиходили заміж.